Ну, наприклад, крім ось цієї ідеї закиненості, на що була вже звернена увага, це, звичайно, його, наприклад, дуже важлива ідея, яка виражається французьким поняттям divertissement, тобто розвага чи розваги, коли Паскаль наголошує на тому, що перевага королів, перевага можновладців світу полягає в тому, що їх розважають і якби намагаються відволікти їх від таких нав'язливих і неприємних думок, які пов'язані, зокрема, із осмисленням конечності свого життя і з розумінням смерті. Ну і е, в цьому випадку не зайве нагадати оцей пасаж із думок, де Паскаль порівнює людське існування із ситуацією людей, закутих в кайдани, які очікують смерті. І щоразу когось із цих людей виводять, і вони сумно спостерігають, як ця людина, власне, іде на страту, але вони розуміють, що і їх невдовзі чекає така сама доля.